Фахово про гроші із перших рук. У Львові старшокласникам відкривають можливість отримати цінний досвід завдяки соціальному проекту «Сміливість бути», який ініціював корпоративний благодійний фонд Кредобанку «Фундація Кредо» спільно з управлінням освіти Львова. Топові фінансисти та педагоги навчають школярів ключовим принципам фінансів, розкривають тонкощі банківської справи та розвивають підприємницьке мислення. На поточному етапі вчителі, що викладають фінансову грамотність для діток, підготували на конкурс свої авторські лекції і діляться здобутками та втіленням ідей на практиці.
Цей проект дав можливість поєднати в одному освіту, бізнес і фінанси, тому що ми взяли свою кор-спеціальність, ми банкіри, ми поєднали це з освітянами, які несуть цю грамотність до дітей, і залучили бізнес, який є реальними представниками реалізації і втілення тих практичних і теоретичних навичок. Тому, як на мене, це сучасний, як з того, що досліджували, єдиний в Україні такого типу проект.
Користь проекту від фундації «Кредо» відзначають і самі освітяни. Кажуть, що діти з цікавістю слухають новий курс і намагаються передати ці знання однокласникам та іншим учням. І вже невдовзі курс фінансової грамотності може стати обов'язковим у всіх школах міста.
Ми вже давно співпрацюємо з фундацією «Кредо», і дуже багато різних проєктів, благодійних проєктів, але цей проєкт особливий, тому що це навчальний проєкт, так, який дасть можливість дітям і вчителям, в тому числі, глибше зрозуміти поняття фінансової грамотності і наскільки це важливо і актуально, оскільки в нас же в школах ніколи такого не було. І тому, безперечно, це дуже цікаво. Школи зацікавлені, ми бачили, тут є понад десяток шкіл, які дуже глибоко в цій темі. І в цих школах є вже тепер уроки фінансової грамотності. І, звичайно, що ми це хочемо поширити на всі школи нашого міста.
Вже невдовзі стартує наступний етап конкурсу. Учні львівських шкіл з найкращими бізнес-ідеями та проектами отримають у подарунок поїздку до Варшави.